Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знімаємо найнезвичніший випуск між нами аніматорами, і сьогоднішній наш гість, як ви можете побачити, Мельник Андрій. Розкажи щось про себе.
Цьом.
Я зрозумів.
Я Андрій, мені 16 рочків. Я з вигляду серйозний дядько, в душі я маленька дитинка, але в процесі дорослішання. Мені вчора було 6, сьогодні 7 рочків. Так. Можу що розказати про себе? Вчуся в школі. Дуже вміло, на мою думку, їжджу на велосипеді. Цікавий апарат. Та, і цікава його історія так само. Та, де я тільки не був вже на ньому. Ну, не то, що прям дуже багато де, але все одно. Та, гарно сказано.
Добре, давай перед тим, як перейдемо до наших запитань, ми проведемо коротке бліц-опитування. І в мене для тебе є такий цікавий ланцюжок. <laughs> Такий цікавий ланцюжок питань. А саме ми пройдемося по обов'язках аніматорів.
Йой.
Що тобі більше подобається серед двох, тобі треба обрати.
О, да.
Дивися, в тебе є обов'язок відповідати за сміття і відповідати за воду. Що ти обереш?
За воду. Я кожен рік за воду відповідальний, мені в кайф.
Добре, відповідати за воду чи відповідати за спортінвентар?
За воду.
За воду, так. Відповідати за воду чи відповідати за пісенники?
За воду.
<laughs> Відповідати за воду чи відповідати за апаратуру?
Апаратура.
Відповідати за апаратуру чи йти з рацією?
Якщо нести рацію, то апаратура. А якщо бавитись рацією.
Ну, йдемо в прощу чи йдемо.
А, оці?
Так.
Напевно. Важко, <laughs> чекай. Я подумав, що про рацію цю велику таку, що.
Ні, ні, це рупор.
Все, я вже зрозумів, згадав. Ні, тут треба подумати. Апаратура прикольна, ну напевно. Ну, напевно, рації. Це якось посерйозніше буде. <laughs>
<laughs> Добре, відповідати за рацію чи за малі ігри?
Рації.
Ой, так, якщо рація, тоді рація чи великі ігри?
Ну, це якщо був доказ, що ми не йдемо по сценарію. <laughs> Рація.
<laughs> Рація чи естафета?
Рація.
Рація чи квест?
<laughs> Квест.
Квест чи бути головним аніматором?
Ну, головним аніматором я не був. В квесті був, але мені цікаво, як це бути головним аніматором. То головним аніматором.
Головним аніматором чи співати літургію?
Головним аніматором.
<laughs> Головним аніматором.
Хоча я дуже гарно співаю.
Зараховано. Добре. Ну і останнє питання в цій ієрархії.
Угу.
Чекай, я згадаю, чи всі.
<laughs>
Добре, головним аніматором чи банси?
Банси, я банси не проміняю ні на що.
Добре, банси чи сценки?
Банси.
Банси чи керівник табору?
<laughs> Ти там казав, що це був останній там.
<laughs>
<laughs> Ну, напевно, керівником табору.
Керівник табору чи ведучий рубрики "Між нами аніматорами"?
Керівник табору.
Добре, я думаю, ми гарно розігрілися, можемо переходити до наступного питання. Тримай своє наступне питання.
Так, що ж там буде? <laughs> Це не значить, що я знав питання. Так от, яка твоя улюблена локація для проведення таборів?
Так, розкажи нам.
Ой, це 100% виїзні табори. От виїзні табори — це просто one love. Отаке, от як оце серце, оце це виїзні табори. Вони отут. <laughs> Того що, ну, по-перше, це вільна локація. Це зазвичай це природа. Це ти маєш змогу максимально поглинути в табір, просто забути про все. Тому що якщо це табір десь на Майзлях, ти все одно приходиш додому, ти все одно поринаєш в той буденний побут. Я не кажу, що це мені погано вдома. Просто в гостях добре, а вдома найкраще. Ось так. Але саме на виїзних таборах, по-перше, це відкрита місцевість і дуже, дуже багато в нас таборів саме природа. От навіть тут Погоня, в нас були табори, і от просто.
Так і хочеться жити.
Так.
Добре, а таке от питання. Де тобі більше діти запам'ятовувалися? На виїзних таборах чи на мозлівських?
Ой. В будь-якому випадку мені, напевно, найбільше запам'ятались діти з Городниці. <laughs> То що це той табір, тому що табір, коли я був три табори без команди взагалі, бо я сидів на колонці, а в Городниці я мав і колонку, і команду. І це той момент, коли я просто розслабився, всі табори, скажімо так, прохалявив, і тут оп, а я маю команду. І того саме ці діти запам'ятались мені найбільше. Але так то з кожного табору я пам'ятаю дітей. Загалом, тому що в кожному таборі свої діти, і загалом всі діти рівні. Тобто я не можу виокремити десь більше, десь менше, отак.
Мгм. І давай таке останнє питання по цій тематиці, бо у нас доріжка закінчується. <laughs> Який твій улюблений спогад з виїзних таборів?
Ну, залежно як. Якщо я був дитиною чи аніматором.
Давай дитиною. Всі аніматори говорять за аніматорів, от в тебе спогад дитини.
Та, я просто згадую, я провів як дитина 8 таборів, <laughs> і один з них це був якраз тут в Погоні. І от цей табір мені по-особливому запам'ятався, тому що це був мій, от, по факту, єдиний виїзний табір як дитина. І оце відчуття, коли ти от тут ти прям ні про що не задумуєшся. То що якщо ти аніматор на виїзному, то все одно є побут табору.
Угу.
Тобто, а якщо ти дитина, теж нема цього побуту табору. Ти приходиш, що тобі скажуть, ти робиш, не скажуть, не робиш. А після табору взагалі відкрита місцевість, там побігав, там полежав, там посидів, взагалі все класно. Ось так от.
Супер, я думаю, ми відповіли на це питання. Ну, ти відповів на це питання, і переходимо до наступного, яке буде не знаю де.
Бум.
Ми знаходимося у храмі науки в ліцеї номер 15, де навчався і я, і ти. І обирай своє наступне сердечко, яке там питання в тебе. Так.
Так, що тебе мотивує вчитися? Так, складне питання. Ну, насправді, що мене мотивує вчитися, це перш за все, з кожним роком мотивує попередній рік, тому що не дарма я вчився на відмінно попередні роки, щоб так наступного року, так останні роки навчання, все на низ піти. Так, це перший такий фактор. Оцінки теж працюють як така своєрідна мотивація. Бачиш хороші оцінки – добре, бачиш погані оцінки – добре, але вже не настільки добре.
Ти ще будеш навчатися в школі рік, і ти вже вирішив, куди ти хочеш поступати?
Ой, складне питання. Бо є дуже багато різних варіантів, але кожен з них має свої плюси, свої недоліки. До прикладу, я думаю, ну, університет нафти і газу у нас у Франківську, спеціальністю енергетика, частково роздумую над спеціальністю геодезія.
Так, а яка твоя улюблена книга? От ми знаходимося тут в бібліотеці. Що ти любиш читати?
Ну, якщо брати загалом, то я дуже люблю романи детективні, але такі детективні романи, щоб вони були неочікувані. Типу, не там, я знаю, хто вбивця, але мені сказали розтягнутися на 600 сторінок, того я вам не скажу. Бувають навіть такі саме детективні романи, де навіть фактично детектива й нема, але він детективний. Одним з таких моїх улюблених це і «Моя бабуся просить її вибачити». Дуже цікава книжка. А якщо брати вже тут в бібліотеці, от всіх полиць, то, напевно, це ось ця маленька жовта книжечка 451 градус за Фаренгейтом. Дуже цікава книжка, фактично про те, що нас може чекати в майбутньому, але якщо це так, то це дуже сумно. Так.
Це випадково тут книжка стояла, чи ти знаєш, де тут кожна книжка стоїть? <laughs>
Насправді плюс-мінус орієнтуюсь, бо тут вони по факту поскладені по жанрах, по вікових категоріях.
І підписані плюс.
Та, ну, отак от.
Добре, я знаю, що ти президент школи. Скажи, будь ласка, в чому полягає твоя посада?
Це досить така цікава штука, то що раніше у нас загалом такої штуки, як учнівське самоврядування, як такої розвинутої не було. Та й зараз, якщо чесно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, не все зразу розвивається. Наш ліцей стає більшою частинкою міста і теж вже проводяться різні заходи не тільки з боку ліцею, а й з боку міста. Це є і так, благодійність, допомога військовим, допомога так само дітям сиротинця, наприклад, на зимових канікулах з різних ліцеїв збирали дуже багато різної допомоги.
Тобто цим займається якраз учнівське самоврядування міста.
Так. А в нас в ліцеї це поки що брали участь в конкурсі, якщо не помиляюсь, називався «Єдиним серцем ми українці». Там також частково залучено учнівське самоврядування. Правда, більше старші класи, 8-11. І так нас було досить мало, то що, ну, обмежена кількість була і зайняли ми друге місце. Ну, в планах це зробити хороше завершення року. Це, напевно, така найосновніша ціль, щоб воно таке було феєричне. Також, можливо, якийсь флешмоб до Дня матері також, тому що в таких флешмобах можна і більше залучити і молодші класи, тому що якщо десь скласти виставу з молодшими класами буде досить складно, а просто зняти невеличке відео, це, так, скажімо так, вікова категорія дозволяє.
А самі учні школи долучаються? Чи є таке, що потрібно десь, грубо кажучи, заставити, там не хочуть долучатися, чи навпаки відкриті до цього?
Ну, в будь-якому випадку це не є примусово. Але я запустив форму реєстрації учнівського самоврядування. Це був десь жовтень чи листопад місяць. В перший, навіть не в перший день, в перших 2 години я побачив, що розіслано це посилання на форму по класах, вже було 88 зареєстрованих. Та потім вже протягом наступних 3 днів вже було 115 зареєстрованих. Проте вже частково трошки повідлучалося, але загалом в групі нас є, я чесно не дуже пам'ятаю скільки, але Ну, більше 50 нас є точно.
Це була добровільна форма. Мені цікаво, який відсоток або просто приблизні значення, з якого класу найбільше зареєструвалося учнів. Яка це вікова категорія?
Ну, напевно, найбільше це є п'яті класи. Хоча в загальному міська рада учнівського самоврядування з 8 класу, але я вирішив зробити в нашій школі з 5 класу, і насправді дуже багато з п'ятих класів подоєднувались, тому що, на мою думку, це в більшості було так, щоб залишити слід в цій школі.
А як проявляються саме учні школи в цій групі, наприклад, чи в якійсь діяльності? Вони всі долучаються, чи вони так чисто є в групі?
Ну, насправді, в загальному група учнівського самоврядування є досить пасивною поки що. Надіюся, це з наступного року і вже мої наступники будуть це більше розвивати. Тому що, по-перше, так все зразу, коли щось нове з'являється, це не можна, щоб так зразу все було. Але так, то завжди та група відкрита до нових питань, нових ідей. Кожна ідея буде розглянута, учні проявляються, реалізовуючи чи свої, чи не свої ідеї.
А загалом таку штуку організувати складно чи доволі просто?
В загальності, скажімо так, від масштабу. Тому що якщо брати якусь виставу, то це більш складно, ніж, до прикладу, організувати флешмоб. Тому що якщо вистава, то це треба провести кілька тижнів з репетиціями, щоб знали слова, що робити. От я знаю от точно, що робили такі прям дуже-дуже швидко, це буквально робили, я не пам'ятаю, буквально за 2 тижні, це того року. Це тоді ще такого сформованого учнівського самоврядування не було, це я робив зі своїми однокласниками, це був театр тіней. Ми тут в бібліотеці, ми сиділи після уроків, бувало по 2, по 3 години. Це, причому, що це не очікувалося, так, буквально там 10-15 хвилин. Там однокласниця одна бігла на фортепіано і каже, в мене часу мало. Я кажу, 10-15 хвилин. В результаті засиджувалось на кілька годин. Це вирізали, це клеїли. І в результаті там на Фейсбуці бібліотеки ліцею номер 15 є ще це відео. Та така невеличка вставочка, рекламочка. Одночасно до Дня казки і до дня народження Льюїса Керрола, автора «Аліси в країні див». Це була така інтерпретація, так ніби Аліса попала в народні казки. Це так само сценарій повністю придумався самостійно, тобто він ніде не з інтернету.
Клас.
І там кілька казок, це там була рібка, була рукавичка і червона шапочка, а там цих всіх дуже багато персонажів, і то треба було дуже багато рук. Робили для учнів першого класу. Тобто у нас було два заходи, перший АБ клас і ВГ клас. Тому що якщо починаючи з цього року, цей рік просто летить дуже швидко, набагато швидше, ніж попередній. І насправді Частково вже немає того ентузіазму, що був у мене в 9 класі. Так само от з такої основної моєї команди один хлопець відлучився в коледж, та що вже такий чуть, то що насправді це так, по факту я з ним починав тут в бібліотеці свою діяльність, і в 10 класі вже доводилось знайти йому заміну, але я не знайшов цієї заміни. Та того, можливо, частково і через це.
Добре, я насправді щодня чую море вражень після школи твоїх, після навчання. От так на завершення цього питання, бо в нас є ще три інших. Розкажи нам якийсь один такий момент зі школи, який ти... От твій улюблений.
Та, мій улюблений момент зі школи, так, ну тут треба подумати, тому що моментів є так багато. Добре, такий найяскравіший спогад за цей навчальний рік, напевно, більше скажу за цей семестр навіть. Це був День Святого Валентина. Я за своїми однокласницями трьома. Спочатку ми перебирали валентинки, то що ця скринька стояла тиждень, а не як раніше один день. І там просто дві парти було тако з горкою закладено валентинками, і всі пересортувати. Там мені, я думаю, що там було точно більше 200 валентинок. Хоча, можливо, я перебільшую, але ну, по візуально їх було дуже багато. Там у нас буквально 20 хвилин пішло тільки, щоб порозсортувати це по класах. Потім ще кілька хвилин, щоб посортувати по буквах А, Б, В. І, грубо кажучи, за 2-3 уроки ми по факту їх всіх рознесли, але паралельно ми проводили для п'ятих класів квест по підвалу. Просто це зграя дітей, яким прийшли просто провести якийсь інтерактив, то що насправді дуже, мені здається, не вистачає так в шкільному процесі інтерактив, особливо для молодших класів, де буря емоцій. Просто вони досі мені це згадують насправді. Тоді це просто по всьому підвалу бігають діти в класі, а час просто деколи справлялись трохи швидше і треба ще зайняти час. Я на ходу ще додумав, вставляв різні факти Дня Святого Валентина, різні загалом історії Дня Святого Валентина. Але це ж в мене з'явилось не випадково, ці факти. Тут в бібліотеці я проводив презентацію книжки, вона, напевно, ще десь тут на цих полицях є. Проводив презентацію книжки теж про кохання, теж мав зайняти два уроки, це тоді були два восьмих класи.
День Святого Валентина вважається таким спірним святом. І як ти до цього ставишся, які є факти про Святого Валентина?
Ну, загалом, я до цього ставлюсь в будь-якому випадку без фанатизму. І загалом я не маю достатньо такої, так, більше духовної, чи то освіти, чи що, щоб точно відповісти на це питання, чи він святий, чи не святий. І свою думку так само на рахунок цього не дуже можу висловити. Я буду казати так, як каже церква. Ось так от. І кілька фактів, що я пам'ятаю про нього, це от я їх брав тоді з Вікіпедії. Це те, що він служив війську, на той час не дозволяли так як військовим одружуватися, і він так як таємно якраз давав шлюб військовим. Ось так от. Це те, що я пам'ятаю, але наскільки я знаю, що в загальному цих версій історій є дуже-дуже багато, того я сам вказав, звідки я їх брав, що саме з Вікіпедії.
Дуже-дуже багато.
Ось так. А може, і в Вікіпедії є кілька цих історій. Якщо комусь треба, можу дати сам той папірчик, з якого я читав.
Тримай своє наступне питання.
Та, як ти любиш відпочивати? Ой, цікаве питання насправді. Можемо закінчити, бо я не знаю на нього відповіді.
А це відео? Так і буде
Чорний екран.
Андрій. Це твоє останнє коротеньке питання. Прочитай його.
Та. Розкажи щось про свою мрію. Ой, в мене досить цікава мрія. Дві мрії. Перша така, ну, простенька, банальна, щоб завівся Запорожець, нормально їздити. А друга, це от взяти, залишити все, абсолютно все.
Це щось новеньке.
Та, взяти там пару гривнів, щоб було поїсти, і поїхати, куди очі бачать, якнайдалі, але потім вернутися, та, бо та, всюди добре, а вдома найкраще, як я вже казав. Ні, але це загалом дуже цікава ідея. Це такі, але це треба зробити, встигнути за час молодості, бо в старості вже роки не ті, сили не ті. Та.
А який для тебе вік молодості, на твою думку?
В загальному для мене немає обмеження віку по молодості. То що, ну, нема просто. Наприклад, от я хочу собі, от старшим буду, чисто стрижечку Цезар, леопард і все, і ходити отак. Людина може по вигляду бути старша, а в душі молода. І того я думаю, що віку для молодості нема. Але я хочу саме встигнути, поки я ще по вигляду, по фейсу <laughs> молодший. Отак.
Добре, я тобі дякую за такий веселий проведений день з змінами погоди і тому подібне. Вам дякую за те, що дивитеся. До нових зустрічей.
Цям па-па.
Та, і ставте свої вподобання, тому що там йшли люди, мене відволікли, це буде чорний екран. Але все одно ставте свої вподобання.
О!
Підписуйтесь на наші соціальні мережі.
О!
TikTok, Instagram, Facebook, Telegram
О! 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 Во!
і на всіх наших аніматорів в підписках.